Якщо підсумувати обновлення цієї моделі, то ми бачимо, що вона стала легшою, вона стала зручнішою. Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо про модель Bravo, літній варіант. В чому відмінність між цими двома моделями? Зимова модель зроблена повністю з чепрачної шкіри, а в літній моделі вже йде шкіра і кордура. Кордура – це надлегкий матеріал, але він дуже крепкий. Кордура робить цю модель більш легшою і більш пристосованішою до швидких пересувань. Підошва двошарова з функцією антишок, знижує температурний вплив на стопу з боку поверхні ґрунту. Друга частина підошви, яку ми не бачимо, називається Єва. Підошва має підсилений носок і підошва має підсилену п'ятку. Також має оцей язичок для того, щоб швидше це все, ну, знімати чобіт. Тобто ви зацепились ногою об ногу, хоп, і все зняли. Також підошва має такі завуження. Це зроблено для того, щоб коли наліпне багато вам болота, ви просто берете два черевика, стукнули, і болото все впало. Верхня частина підошви зроблена з каучуку. Ви можете почути, як вона от прямо рипить. Коли ви лізете вверх, ці зубчики будуть давати дуже добре щеплення. І коли ви летите, біжите вниз, оці зубчики теж не будуть давати вам падати. Також є ліпучки, які теж дають додаткове щеплення. Спеціальна сітка та клапан в язиковій частині отут забезпечує додаткову вентиляцію. Так, давайте поговоримо про кордуру. Кордура використана ось тут, ось тут і ось тут. На перший погляд здається, що ця кордура – це дуже такий матеріал, який можна порвати, порізати і так далі. Беремо ключ. І от я беру вам, будь ласка, дивіться. Хоч би що. Ну, нічого, нічого, от, нічого не відбувається. Весь черевик, перед тим, як його зшивають, проходить обробка спеціальними рідинами, які роблять матеріали водовідштовхуючими. Давайте от подивимося. От бачите, воно просто як от тече.
Ми використовуємо шнурівки, які розроблені для альпінізму та екстремальних видів спорту. Після якогось періоду часу, там за півроку, за рік, за два, шнурівка може порватися, але порветься тільки верхній шар. Знизу є шар, який ще міцніший, ніж зовнішній, і він здатен витримувати до 150 кг. Далі поговоримо про устілку Ortholite Impression. Ця устілка має мікропори, вона повністю дихаюча. Як вона працює? Коли ми наступаємо на носок, повітря йде вниз. Коли піднімаємо ногу, повітря йде вверх через оці пори. Таким чином повітря не застоюється в черевикові, в черевикові немає запаху. Ще можна додати, що ця устілка є гіпоалергенна та ортопедична. Модель має гачечки для швидкого зашнуровування, розшнуровування, а також має швидке вдягання, роздягання. Всередині для пошиття взуття використані матеріали, які, можна сказати, вічні. Це взуття демісезонне, його можна носити при температурах від мінус 5 до 20 градусів. Якщо говорити про розмірну сітку, від 40 по 46 розмір. Маємо ще отут таку дрібничку, такий ангелочок. Ну, це як оберіг, напевно. Якщо підсумувати обновлення цієї моделі, то ми бачимо, що вона стала легшою, вона стала зручнішою. Я б сказав, що ця модель дуже і дуже надійна. Рекомендую.